Всім привіт, з вами я, Drifters, і ми вернулися в нашу квадратну грульку Майнкрафт, Майнкрафт 1.4.6. Від якоїсь частини ми не грали? Здається, від 1.2.5, якщо я не помиляюся. А зараз, скільки тут всього добавили? Всяких... Там. Здається, тут капець як багато добавили. Ох. Чум-чум-чум. І що би я хотів сказати? Як ви бачите, в мене тут є сідло. Бо, якщо ви бачите по міні-карті, я надибав таку штучку, як спавнер. Навіть написано. Спаун. І зробив ось таку от підземну ферму. Це я все знімав, але справа в тому, що я це знімав зі старим мікрофоном. І там взагалі ніфіга не було зрозуміло. Тому я, ну, зрозуміло, що я зробив. Це все нафіг видали. Шкода було, шкода, ну, нічого не поробиш. Нема курок. Йдемо далі. Так. І за оцю серію, вона, до речі, сьогодні 31 число, майже 2013 рік. Я думаю, варто побудувати якусь таку штучку, можливо, якийсь надпис, може 2013 або що. Навіть не знаю. Хоча в нас же ялиночка повинна якась бути. Або хоч щось таке, Новий рік. Ну, або хоч щось, а хоч що, я не знаю. От я вирішив отут збудувати якийсь цікавий такий замок. Дивіться, у нас дуже рівна тут земелька, ну, майже. Зірвав кріпер. Так, все просто чудово, і було би непогано зробити тут щось красиве, скажімо так. Красиве і велике, дуже велике. Чим більше, тим краще. Так, а саме яке воно велике і що будувати, я поки що не дуже в курсі. Але давайте попробуємо після цього, як я цю штуку замурую. Капець! Добре.
Добре, що лопата завжди під руками. До речі, чув, що тепер навіть якщо зробити щось там ефективність лопати дуже велику, то дерево воно все рівно буде рубати помалу. Тобто кожен предмет тепер призначений по-своєму робити свої речі. Шкода ж це чути, бо зачаровувати речі тепер, як то кажуть, менше бажання. Ну, а що є, то є. Так, і отако. І такий якийсь замок. Що таке? Мишка. О. Ей. Ей. Довбана хрінь. Нервує. Сокира, йди сюди. Ти ж розвалюєшся. І от щось таке, от я зараз накидаю якийсь макет цієї хріні і вернусь. Ось, накидав щось приблизне таке. Ой, йоханий бабай. Що за фігня? Тільки включив вже. Давайте зробимо 0,2. Треба з цією хрінню ще розібратися. Певно, все Steam дурацьке. Такий квадрат, мабуть, у нас буде. Давайте буду розказувати, говорити. І його ми будемо піднімати, і вийде такий собі замок. Має вийти щось цікавеньке. Пам-пам-пам-пам. Але нам потрібно дофіга дерева. А в мене якраз сокира зламалась. Тому зараз ми йдемо робити сокиру, і після чого будемо рубати всяку фігню. Бажано багато всякої фігні. І бажано, щоб ця фігня була смерекою. О. Чисто? Там не чисто. Там травички нема. Ну, але травичка виросте, тим більше ми будемо міняти цю підлогу. Дерев'яне, я навіть не знаю, чи дерев'яне робити, серйозно. То фіг знає, тут такі... Може обсидіанове, га? Ну, щоб кріпер <laughs> не вибухнув. Ну, хай буде, в принципі, дерев'яне. Не, якщо блискавка вдарить, це недобре закінчиться, ну але... Фіг з ним! Ніхто не казав, що буде просто. Так. Зараз я ще оце все витрачу. Так, все, рівно, рівно, рівно. Оп. То скочити. Не знаю, може то і не фортеця вийде. Ну, загалом отако. Ми будуємо, а що вийде, то вийде.
Добре, погнали робити сокирку. Так, зробив я 3 сокирки, заліза у нас дофіга. Добре, що в минулій, здається, серії були в тому каньйоні, побували. І от з чого-чого, от желіза нам поки що вистачає. І от поки я біг, замітив дурацьку хрінь. Наша хата негарно виглядає. Ні, серйозно, дивіться. Що то за фігня така? Ну, але, можливо, це стане нашою хатою. Тому позбираємо зернятка і його добувати ліс. Добувати ліс. Ну, хай буде. Пам, парам, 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 пам, пам, пам. Так, давайте я добуду, певно, з пару стаків. І вернусь. Щось часто мені вертатись треба. Ну, але, що поробиш? Фух. Після того, як я помучився декілька хвилин, лаги вернулись, та-та. Давайте згадаємо Майнкрафт. Та куди ти? Ну, нечесно ж так. Опа. Ти сюди. Давай, біжи, кріпер, біжи. Ну, що? Ха-ха-ха. Моє, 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 моє. Зібрав я 2 стака, коротше. На перший час хватить. Йошкінко. Ух ти йо! Пішли лупити, лупити, я чув, я чув. Ні-ні-ні, о, тут кріпери. Пішов нафіг. Ти пішов нафіг. Ти пішов нафіг. Пішов нафіг, я сказав. Іди нафіг. Ти думаєш, ти... Щось нам нічого не випало? Так нечесно. Капець. Я думав, зараз буду мати одяг. Тупі обломщики. Так же нечесно, реально. Що за фігня? Окей, погнали. Будуємо, будуємо, будуємо. Будуємо, будуємо. Будуємо, будуємо. Я, до речі, не думаю, що нам це так аж багато вистачить. І поки я не забув. Зараз, напевно, десь в цей час появиться анотація, а може вона вже тут буде висіти. Коротше, з групою ВКонтакті. Група не моя, вона загальна. Просто подивіться, можливо, вас це зацікавить. І якщо вам не ліньки, підпишіться. Пац, пац. Було би дуже добре з вашої сторони.
Па-па. Так, це все, що я хотів сказати. А, ні. Коротше, я ще з того часу, як випустив останнє відео, багато чого змінилося. Змінилося те, що я тепер і в Twitter, так що, якщо що, заходьте туди. Дуже багато конкретного там нічого нема, але якщо знайдете щось для себе, ласкаво просимо. Там. Ну, давайте я це трошки закладу, або витрачу все дерево і вернусь. Цього чортяцького дерева взагалі майже ні на що не вистачило. Тому я вирішив зробити дещо інакше. Ось що приблизно я хотів зробити. І мій план, значить, такий. 4 вежі йдуть десь вверх, після чого зупиняються, від них відход з'єднуються такі мости. І в кінці висить така велетенська центральна вежа буде. Загалом це має виглядати все дійсно красиво. І в мене ж тут лишилось трохи, можна сказати, запасів. Цього всього я їх трохи піднімлю. Тільки я піднімлю, я знову вернусь. Ось, на що вистачило тих півтора стака, але я зібрався з силами, витратив чуть не десь півгодинки, побіг в ліс і нарубав ще. Після чого він став настільки пустим, що потім ще півгодини бігав і вирощував дерева. Ах, як це мене задовбало, але дивіться скільки. О. Тепер, я думаю, нам вистачить на досить багато забудувати цю хрінь. Так що давайте почнемо. До речі, досвід. Я не вбив жодного моба. Я думав, таке неможливо, так, щоб кріпер не попався. Мені за 3 ночі, певно, підряд. Я, коротше, був в шоці. Але потім я заглянув в меню і виявилося, що я тупо включив мирний. Да. І я ще дивувався, чому я не чую, що кричить зомбі. Ну, дуря башка. Надіюсь, не тепер на нормальному. Нормально. Йой, чуть не впав. Добре, все це витрачу і вернуся, після чого ми закінчимо. Ось вечір настав. Тихенька музика. Я трішки збудував ці вежі. Всі три, як бачите, однакового розміру, тільки на цю не вистачило. Ну, а це вже я видобув двері оці. 8 кусочків. У мене таке відчуття, що я таки дурно це затіяв і... Ну, але, в принципі, ви знаєте, мені подобається те, що я роблю. Вони будуть великими. Я вирубаю цей нафіг весь ліс, якщо знадобиться.
Де цей місяць? Всіх з Новим роком, народ. Щастя в новому році і... Я думаю, більше нічого для цього не потрібно. Підписуйтесь на групу. Точніше, вступайте в групу. Давайте на мій канал, кличте друзів всіх. Ще раз Нового року, з Новим роком і до зустрічі.